Так, що в мене тут в інтернеті пишуть? Що? Корупційна схема моя? Ні, це невозможно. Це неправда. Зараз я розберуся і напишу. Алло, Вася, якийсь там ревізор зробив на мене розлучення. розлучення. І я должен тобі сказати, щоб ти должен його най- знайти і привести до мене. Ти зрозумів? А, давай, пока.
Добре, бос. Я його знайду і приведу вам. Треба дізнатися, хто такий цей ревізор ваш. Всім добрий день, шановні. З вами, як завжди, я, агент МММ. І сьогодні ми будемо розбирати пам'ятники. І почнемо з цього пам'ятника. Алло, бос, я вже підходжу до ревізора. Все, я, я починаю слідкувати. Давай, бувай. Це пам'ятник Гені Крокодилу. Це корупційна схема. Адже Совєтського Союзу більше не існує. І все це завдяки Васі Пупкіну. І перейдемо до ось цього мелкого.
Oh my!
Ну так тянули за вуха. Не тяніть своїх дітей за вуха, а то прийду я і розберу вашу квартиру. Вона своїм носом, своїми ручками і своїм баклажаном, якого насправді звати Криса, вивезла мільйони корупційних схем. Як? Зараз розповім. Почнемо з її носа. Як ви можете побачити, він в неї занадто довгий. А все тому, що вона думала, що він в неї маленький. І тому вирішила поїхати на Багами і зробити собі операцію. Заради цього вона і продала хмари зі снігом канадським олігархам, аби вони потім висипали сніг. І Вася Пупкін зміг покатати свою дочку. Друга корупційна схема зі снігом і льодом. Вона пов'язана на тому, що, бачите, в неї є лід. А це відводить нас до корупційної схеми з Васею Пупкіним, який захотів покатати свою дочку. І він вирішив покатати саме на її шапку. А ми йдемо далі. Наступна корупційна схема пов'язана з цим челіком. Як ви пам'ятаєте із совєтської реклами Міфідрона, це саме він його рекламував.
Новый миф.
Зимой и летом мечтают об этом.
Це нова корупційна схема. Він сидів тут і взяв мене на руки, падло, таке погане. Не. І я тепер должен на ньому одружитись. Але ви не думайте, ревізор не такий, блін, як він. Ой, мене пачка копнула. Ой.
У нас дитяче шоу, не можна матюкатися, якого фіга? Я не можу його зловити. Алло, бос. Я, м'яко чесно, замучився його ловити. Я його не можу спіймати, він якийсь не вбиває.
Добрий день, шановні громадяни. Ця людина говорить, що я корупціонер. В кожної людини є е, одна Ламборджині і дві. <laughs> І дві вилі- вили в Італії. В Італії. Тому я починаю полювання на нього. За те, що ви привезете до мене його живим, я принесу для вас десять тисяч доларів.
Так, що там в новинах кажуть?
Ця людина говорить, що я корупціонер.
Мама, я популярний!
Ти що, за тобою будуть ганятися?
І що мені робити?
Тікати!
Отак от.
Тікай дальше, да.
Отак от.
Тікай!
Стоп, а де мій оператор?
Чистить зуби.
А ти хто?
Я новий оператор.
Добре, то мені тікати?
Да! Посиди там.
Відкрийте мене, я праску не вимкну.
Так. Надо було Нойлу позвонити якомусь. Алло, Нойл?
Так.
Це Васька, твій друг новий, якщо ти мене знаєш. А, я хочу про- з тобою пі- піти на ревізора цього, який задовбав теж тебе. Добре? А, добре, давай. Пока.